Ти маєш ложку, що ти будеш нею робити?
Їсти.
Їсти, що ти будеш їсти?
Картопельку і кисятку.
Добре. А... Кажу, стань красиво, я тебе сфоткаю. <laughs> Тепер стань рівно. Моє сонечко, отак тебе фоткати. <laughs> А повернись, покрутись красиво. О, це гарно. <laughs> Моє сонечко, підійди до мами чуть-чуть ближче. Так, зупинись, я хочу гарно сфотографувати тебе. А, ой, як красиво. <laughs> Яка ти гарненька, миленька. А покажи, яка ти буваєш миленька. Отак. А яка ти буваєш сердита? А яка ти буваєш засмучена? Отака. Моя кицю. А яка ти буваєш перелякана? О, а яка ти буваєш здивована? А яка ти буваєш радісна? А яка ти буваєш смішна? Яка ти буваєш смішненька? <laughs> Зрозуміло, все, даю їстеньки, даю.